Тренер-дієтолог – це фахівець, який допомагає людям досягти їхніх цілей у здоров'ї та фітнесі через індивідуальні плани харчування та фізичних вправ. Він поєднує знання з дієтології та тренувань, щоб створити ефективні програми для підтримки здорового способу життя, зниження ваги або набору м'язової маси. Це "Диван на Рудані". Сьогодні в гостях тренер-дієтолог Цепур Тамара. Тамара, іди до мене. Іди до мене, радий бачити. Дякую, що завітав.
Привіт.
Така гарна. А я наче також сьогодні.
Також дуже гарний, завжди в костюмі.
Ай-ай-ай. Дякую, дякую, дякую. Слухай, є про що поспілкуватися, тому що, спостерігаючи за твоєю активністю в соціальних мережах, дійсно багато в тебе двіжухи в житті. Тому давай зараз на початку, перед вже повноцінним інтерв'ю, ми подивимось невеличке прев'ю, а вже після цього обов'язково поспілкуємось. Давай!
Давай.
Шановні глядачі, увага на екран.
Тамара Цепур, тренер-дієтолог. Отримавши економічну освіту, Тамара працювала у банку і тренувалася у фітнес-клубі. Коли зрозуміла, що хоче бути тренером, ризикнула повністю змінити своє життя і себе. Тепер має роботу, яка їй дуже подобається, адже змогла зробити хобі своєю працею.
Є дійсно про що поспілкуватися, тому що, на мій погляд, в тебе таке достатньо вдале поєднання. Це і фітнесу, і вправ, і харчування, і дієтології, і нутриціології. Я маю надію, що нашого ефіру вистачить на всі ці окремі теми, які поєдналися в твоїй персоні. Слухай, давай спочатку, що з'явилося в твоєму житті? Безпосередньо спорт, фітнес, тренування чи все-таки харчування, дієтологія та все інше? Тому, будь ласка.
Спочатку з'явилася зайва вага. Так було в моєму житті, що десь приблизно в 20 років я набрала, я не сильно набрала багато ваги, для когось багато це 50 кілограмів, для когось багато це вже там 5-7 зайвих кілограмів. От для мене було десь 7 зайвих кілограмів, і вони мені не давали покою. У мене було гормональне лікування. От, і я трішки піднабрала. Плюс харчування, я за ним ніколи не слідкувала і думала, що завжди буду худою і гарною. Сидяча робота, я працювала банківським працівником, Сиділа з 9 ранку і до 6, до 7 вечора. Там було година на те, щоб поїсти, знову сидяча робота. От, і так я набрала вагу, і потім в один прекрасний момент, коли почала боліти в мене спина, я зрозуміла, що щось потрібно змінювати. Ну, як завжди, я мріяла давно піти займатися, але коли вже припекло, коли вже заболіла спина, і лікар мені сказав, або ти будеш займатися, або ти будеш інвалідом, тому що в тебе дуже слабка спина, сидячий спосіб життя, ну і в подальшому може бути дуже недобре все. І я почала займатися спортом. Спочатку займалася просто спортом, не слідкувала за харчуванням, але потім вже почала навчатися цьому всьому, тим більше там, де я займалася, там розповідали про правильне харчування, і я почала поєднувати, тому що я бачила, що якщо немає правильного харчування, немає результату. А всі ми ходимо і хочемо бути і здоровими, але хочемо дивитися в дзеркало і любити себе.
Навіть так. Окей, тоді продовжу далі. Знову ж таки, цікава історія. Я навіть ніколи не міг уявити тебе з якоюсь надлишковою вагою. Те, що зараз я бачу, те, що ти, знову ж таки, транслюєш, це все спорт, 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 тільки спорт. Продовжу далі. Як все-таки це стало, скажімо так, більш професійною частиною твого життя?
Мабуть, коли я переїхала в Дніпро жити, і прийшла я туди в зал і дивлюся, всі тренери мають там кандидат майстри спорту, майстри спорту, дуже багато талановитих. І я думаю, а чим я гірша? От, я потім почала займатися пауерліфтингом. От, у мене є <clears throat> 3 КМС по пауерліфтинг. І це вже от стало більш професійно. Потім я почала набирати знову вагу, тому що якщо ти займаєшся пауерліфтингом, ти не слідкуєш за харчуванням. От, і потім я для себе зрозуміла, що врешті-решт я хочу таку фігуру, як фітнес-бікіні, і почала вже більш притримуватись. Я перестала займатися з великою вагою, я почала займатися зараз з маленькою вагою, але слідкувати за харчуванням, правильно тренуватися. І в поєднанні мені зараз подобається, що відбувається з моїм тілом.
Угу. Слухай, хочу поставити питання. Зараз ти продовжуєш тренування, чи ти більше виступаєш в якості тренера інших людей? І давай перейдемо з спорту до дієтології, до оцієї саме сфери твоєї діяльності.
Зараз на першому місці в мене я.
Зараз я повністю себе посвятила більше спорту. У мене на першому місці стоять мої тренування. Я треную 6 годин, у мене силових тренувань на тиждень і десь приблизно 6 годин кардіо. Ну, кардіо я роблю з дівчатами, з клієнтами, а от силовий я ходжу в зал, тренуюся з тренером. Тому що я зрозуміла, що я хочу цим займатися професійно. Якщо я на перше місце зараз поставлю роботу, бували такі випадки, коли мені писали: "Тома, там можеш зі мною позайматися індивідуально в такий час". Говорю, не можу, тому що в мене там моє тренування. Тому зараз на першому місці я поставила тренування. У мене ціль, я хочу здобути перше місце. І я вже 2 роки виступаю. Було третє.
Перше місце де?
Ну, хоча б почнемо.
<laughs> Давай, ну вже перше місце.
Хоча б почнемо, у нас є обласні змагання, так, от будуть 13 жовтня в Одесі змагання. Обласні є змагання, потім чемпіонат України.
О!
Фітнес-бікіні. Да.
Ось, ну давай, ось це просто.
Фітнес-бікіні. От.
Угу.
І я б хотіла здобути перше місце. 2 роки я вже до цього йду. Я спочатку мені здавалося, що в мене супергарна фігура 2 роки тому, але чим більше я займаюся, тим більше я починаю розуміти харчування, тому що ти в цьому варишся. І раніше я думала, що там сушка, люди взагалі не їдять кашу, але на сушці ти їсиш кашу. У мене змінилося моє враження від харчування, я зовсім змінила, тому що раніше я думала, що худнути можна за рахунок дуже великого дефіциту калорій, а зараз я розумію, що мати гарну форму, правильно харчуватись – це реально. От, тому що коли ти виступаєш, все по-різному. І це потім все я на собі спочатку випробовую, тому у мене на першому місці я, а потім я можу вже ділитися з дівчатами, тому що є багато дієтологів, тренерів, які на собі це все не пройшли, а дають підопічним. І вони не розуміють, от вона говорить, я голодна, да, дівчина, але тренер не розуміє, тому що він собі не дає такий калораж, як дає дівчатам своїм або там хлопцям, підопічним своїм. Тому перше, що я роблю, це на собі все перевіряю, і потім вже можу давати своїм підопічним.
Окей, на твій погляд, все-таки хочу ще зробити уточнення невеличке. Досягнути гарних результатів в фізичній формі, в здоровому способу житті неможливо без правильного харчування.
80% харчування, тому що в мене на сушці тренування дуже не змінюється. В мене змінюється харчування. Тобто на наборі, в мене літом був набор маси, я набрала десь приблизно кілограма 4, в мене змінювалося тільки харчування.
Тобто, якщо ви хочете мати гарну форму, потрібно буде постійно змінювати харчування. Якщо ви хочете багато м'язів, потрібно багато їсти, правильно собі налаштувати білки, жири, вуглеводи. Потім поступово ти хочеш трошки підсушитися, ти починаєш зменшувати кількість білків, жирів, вуглеводів, дивишся на результат і потім уже це все коригуєш. Тренування в мене залишаються одинакові. Як було в мене там 5-6 годин силових в залі і там 6 кардіо, так вони є. Просто кардіо я, наприклад, було б ідеально взагалі прибрати на м'язонаборі, але я не можу, тому що я разом з дівчатами тренуюся, вони без мене ніяк не можуть. Але це не заважає мені набрати. Тобто я набирала більше м'язову масу, але більш суху, тобто я не сильно, як то кажуть, запливла на масі, тому що я дивлюся, деякі дівчата без кардіо починають м'язонабір, то досить сильно вони набирають, я б так не хотіла. Я краще поступово вже 2 роки там готуюсь. Ну, взагалі я в спорті 10 років, але на підготовці 2 роки. Я б краще поступово, потрішечки, але не буду сильно набирати, тому що після того, як я була з зайвою вагою, у мене великий страх, що я знову буду така не в формі, не гарною буду.
Угу. Слухай, до тебе, коли звертаються люди, як до тренера безпосередньо, вони в першу чергу хочуть отримати, скажімо так, програму тренування, чи все-таки індивідуальний план харчування, чи вони хочуть все разом?
Вони спочатку, я люблю працювати так з дівчатами. Вони приходять до мене на тренування, ми з ними знайомимося. Я не можу сказати, що там я ідеальна, що там в мене є свій характер. Він може не подобатись комусь, комусь подобатись. До мене приходять тільки ті люди, яким от моя атмосфера подобається. Ми знайомимося і починаємо тренуватись, ми познайомилися, тому що коли людина і одразу, і тренування, і харчування в один день підключає, може відбутися в неї просто стрес, і через місяць вона все бросить. Тому я говорю, почніть спочатку там перший місяць тренувань, давайте познайомимося, а потім ми з вами підключимо там харчування. От, я краще ось так, ніж все одразу і все кинути. Я за поступовість, я за те, щоб до цілі йти поступово. Я сама йду до неї поступово і вчу своїх дівчат. Тому що у мене були такі дівчата, які одразу все були, і вони добре скинули, але потім знову набрали. Тому що все різко, все вона хотіла швидко. Тому ті люди, які поступово над цим працюють, вони потім можуть втримати результат, вони переосмислюють все, підходять до цього не тільки в плані фізичному, але й розумовому, тому що коли ти розумієш, що повинно бути все поступово, і ти отримуєш від цього задоволення, кожного дня ти дивишся в зеркало, дивишся, що там животик уже прес вимальовується, там сідниці підтягнулися, ти кайфуєш і ти розумієш, ага, а через рік іще буде краще. Тому я за поступовість, за те, щоб і були тренування, і було харчування, і тоді буде дійсно результат.
А мені завжди було цікаво дізнатися, ну це особисто для себе запитання, На твій погляд, простіше, ну, скажімо так, можливо, швидше, можливо, результативніше набирати м'язову вагу або, навпаки, позбуватися надлишкової ваги?
М'язи ростуть дуже повільно. Худнути можна швидше, тому що ти можеш худнути, там, додати дуже багато кардіо, ти можеш там і бігати, можеш 2-3 години. Є спортсмени, які я дивлюся, вранці в нього кардіо, ввечері кардіо. А м'язи заставити рости ти можеш тільки, якщо там будеш якусь хімію додавати. Я її не додаю. М'язи в мене повільно ростуть. Вони ростуть, є ріст. Говорять, що в перший рік деякі спортсмени, коли починають займатися, можуть набирати до 5 кілограмів м'язової ваги. Але потім уже, я вже 10 років займаюся, тобто в мене вже не можуть так м'язи швидко рости. Плюс я жінка. Якщо б я була чоловіком, за рахунок тестостерону вони б швидше росли. Але так як я жінка, швидше худнути, от, ну, тому що можна додати. А на м'язи я нічого не можу додати, хіба що їсти, але вже організм буде сам вирішувати, як він буде наращувати м'язову тканину.
Я зрозумів. Тільки що сказала про тестостерон. Мені нещодавно просто в інстаграмчику проходить реклама там тестостерон. Думаю, нафіга воно мені потрібно? Мені просто пригадалась така історія. Слухай, ну знову ж таки, хочу почути щось про розвіювання міфів. Така історія, як дієта, взагалі допомагає людям? Чи можна якось по-іншому налаштувати своє правильне харчування?
Є люди, яким лікарі прям приписують дієту. Це якщо у вас є якісь особливості по здоров'ю. Є люди, які знають, що без контролю, без дієти вони не отримують ніякого результату. А є в мене дівчата, які говорять, вони гарно виглядають, їй там уже 45 років, і це таких в мене дівчат досить багато. І вона виглядає дуже класно. Я часто задаю питання, як у вас харчування? Вона говорить, я для себе знайшла ту дієту, свою дієту, на якій я бачу відображення в зеркалі і мені подобається. Тобто вона їсть і кашу, і м'ясо, і може якесь солодке з'їсти, але вона постійно це все контролює. Тобто дієта може бути для кожного різна, кожен собі індивідуально дивиться, комусь потрібен контроль, комусь не потрібен контроль. Але статистика говорить, що лише 5% людей може без контролю йти до цілі. Решті потрібен контроль. Тому більшість дівчат, які до мене приходять, вони приходять для того, щоб я зробила потім зауваження. Ага, за літо набрала, було у мене таке, <laughs> день замірів. Я прийшла, а вони всі прийшли до мене на тренування, такі задоволені. Я говорю, я сьогодні вам зіпсую настрій. Як? Ха, говорю, заміри. Заміряла, подивилися на результати, що досить багато дівчат розслабилися, влітку морозиво, Кавуни, там, солодощі різні, понабирала і тепер говорю, давайте йти до цілі. Це дійсно мотивує, тому що да, 5% десь так і було, які не набрали, які могли себе контролювати, стримувати, але більшість, на жаль, потребує уваги, і я намагаюся повністю, у мене зараз нема своїх дітей, тому в мене мої дівчата, як мої діти, я повністю віддаю свою увагу їм.
Зрозумів. Слухай, а чи є, можливо, якісь певні методи, чи є, можливо, якісь певні поради, там, умовно, з інтернету, ось, якими ти в жодному разі не рекомендуєш користуватися і взагалі не використовуєш в своїй роботі? Можливо, є щось, що, ну, умовно, під забороною.
Це дієти? Стосовно дієт?
Дієта і фізичне тренування. Взагалі, твої сфери.
Дієти, якими я ніколи не користувалася, але я про них читала, це кето-дієта, дієта Дюкана, можливо, кето – це на одних жирах сидіти, Дюкана – це на одних білках сидіти. Дівчата деякі пробували, але я проти, тому що ці дієти не збалансовані, я за збалансоване харчування. Також за тренування, я за те, щоб тренування були збалансовані, от, тому що є дівчата, які говорять, я хочу ходити там кожен день на тренування, кожен день на силові тренування. Я говорю, що силових також повинно бути десь приблизно там 3, максимум 4 в тиждень, для того, щоб м'язи восстанавлювалися, тому що якщо постійно кожен день тренуватися, тому що були дівчата, приходили, через два тижні їду на море, я буду ходити по там, 7, 8, 10 разів на тиждень. Говорю, ні. Потрібно все, щоб було в балансі, тому що коли ми дуже хочемо швидкий результат, на жаль, організм, ви можете просто захворіти. Буває таке, коли людина або багато працює, або багато чересчур тренується, організм говорить, все, досить, давай будемо відпочивати, я захворію. Тому я за те, щоб харчування збалансоване, тренування також були збалансовані, правильно поєднані, тоді буде результат.
Окей, це така історія, така наука, поєднання дієтології, фітнесу, тренування непроста. І у мене буде достатньо просте запитання, я хочу, щоб простими словами ти про все це розказала та пояснила. На твій погляд, якими повинні бути перші кроки назустріч до здорового способу життя? Я вже не кажу там до якоїсь спортивної мети, просто ось люди, які подивилися ефір, і вони не знають, з чого розпочати. З чого потрібно розпочати їх перші кроки.
Перший крок – це зрозуміти, від чого ви можете набирати зайву вагу. Так, наприклад, хтось говорить, я раніше, коли набрала тоді вагу, з'їдала в день по 2-3 шоколадки.
Хтось їсть жирну їжу, хтось любить Макдональдс. Тобто, якщо ви хочете почати з самого простого, знайдіть ту проблему, через яку ви набираєте вагу, і спробуйте її або мінімізувати, або відмовитись від неї. Тому що не кожен готовий одразу сісти на правильне харчування. Для когось потрібен рік, два, три, щоб поступово перейти до збалансованого харчування. Хтось так на нього і не перейде, але він відмовиться від того, що може провокувати його зайву вагу, і, в принципі, також схуднути.
Ну, а якщо ось ти намагаєшся відмовлятися, але інколи все одно хочеться там якийсь фастфуд, що тоді робити?
Тоді я говорю дівчатам, якщо ви хочете з'їсти там фастфуд, так, я, наприклад, у мене також є читміли, що робити, наприклад?
Так, давайте пояснення, що таке cheat meal.
Cheat meal – це таки, коли ти можеш з'їсти щось шкідливе, наприклад, там, на перекус або на обід.
<laughs>
Але при цьому я знаю, так, я сьогодні з'їм медовик. Ага, там дуже багато вуглеводу, дуже багато цукрів. Тобто я в цей день не буду їсти ні фруктів для того, щоб не було там зайвого цукру, не буду, зменшу собі, наприклад, кількість каші, яку я з'їм. Так, наприклад, на сніданок я не з'їм ту кашу, з'їм там яйця і овочі. Тобто щось мінімізувати потрібно, від чогось потрібно буде відмовитись для того, щоб додати цей торт. Але це не повинно бути кожен день, тому що, наче мені говорять, а можна ж прибирати кашу, їсти торти? Можна, так, буде кількість вуглеводу одинакова. Але є проблема, якщо там кашу, наприклад, 100 грамів вуглеводу, да, і торт також 100 грамів вуглеводу, але потім целюліт до тебе прийде в гості. Я це вже також проходила, коли був целюліт на ногах, тому можна замінити, там, подивитися, є щотчики такі калорій, можна подивитися, скільки вуглеводів, але там є трансжири, які потім дуже там осідають на твоїх сідницях негарно, але там є користь, є там вітаміни, мінерали, так, наприклад, ну, в залежності, що ви будете їсти. Тому їжа може бути корисною, може бути не дуже, хоча вуглеводи одинакові.
Слухай, я маю надію на те, що наш сьогоднішній ефір був корисним, як їжа. Йди до мене, будь ласка. Класно поспілкувалися. Хочу тобі обійняти, сказати дякую за цей ефір. Розповіли, розказали. Суперово. Тома, дякую тобі за те, що завітала, за те, що так і доступно, і професійно, і експертно про все це розповіла. Зараз ми вже будемо з тобою закінчувати наш ефір. Ось туди, будь ласка, подивись. Та кажу всім, бувайте!
Бувай!